Всі ми з вами знаємо, що тридцятого вересня свої іменини святкують три діви юні, які колись поклали свої життя на жертовний вівтар за те, щоб на нашій землі завжди були великий Бог та справедливий цар. І ми з тих пір сердечно згадуємо трьох сестер – Віру, Надію, Любов та їхню матір Софію. Тому нехай у вас не згасає віра, надія у душі живе, ну а любов нехай серця всі ваші гріє. І пам'ятайте, щастя є.
Повернулась я додому, сів на землю мій літак, за плечима тільки втома і чомусь усе не так. Але тільки я побачу рідний край, ліси, поля, і від радості заплачу, бо на батьківщині я. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, полонина, це Україна, моя країна, є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, полонина, це Україна, моя країна.
Не сумуй, моя кохана, прилетів, як тільки зміг. З неба зірочку дістану, покладу тобі до ніг. Ні за що не проміняю наші світлі почуття. Я одну тебе кохаю, Україночко моя.
Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, полонина, це Україна, моя країна, є в тебе все, степи, Гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, і полонина, це Україна, моя країна. І стискається від болю серце, коли чую я, що немає в нас держави, просто люди і земля. І нехай усім здається за кордоном справжній рай, завжди буде битись серце за співочий рідний край. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, і полонина, це Україна, моя країна, є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, і полонина, це Україна, моя країна.